Диску під назвою «Самогон». Запрошую на сцену музикантів з далекого Вроцлава. Гурт «Карбідо». Вітайте! Дівчата були не надто гарні й маленькі, але одна сказала до іншої: пропонують роботу на фірмі секретарем-референтом, обов'язкове знання комп'ютера, 100 баксів на місяць і всі тебе трахають. Присутніх тут людей в білому, які вас щойно намагалися налякати. Це діджей-група «Куб» з Івано-Франківська, Денис і Сергій. Привітайте їх. Називається «Постріл». Ви там в фіналі навіть цей постріл почуєте, він буде здійснений зі справжнього. Ти заповзеш нечутний, ніби вуж, у золоті дзеркала установи. Поправиш ружу і посміх Казанови. І сам собі накажеш: кроком руш!
До кабінету, де вершина змови, тебе чекає мрець, очей не мруж, а вихопивши револьвер із руж, спрямуй на нього дуло тридюймове. Ти станеш в цю хвилину шестикрилим, а він повільно сунеться на килим, потягне канделябр і каламар. Ти скинеш рукавички щойно з пральні і, розпізнавши натяки астральні, почуєш, як видзенькує комар.
Площа Київського вокзалу, ваша королівська милосте, була затоплена. Цілоденний дощ, який не вщухав ні на хвилину, спричинився до великого виверження вод. Ущент забиті піском, попелом, трояндами, паперами, голубиним пір'ям, масками, мертвими щурами та іншим непотребом каналізаційні стоки не приймали вже нічого. Всесвітній потоп робився дедалі очевиднішим. Москва переставала існувати.